Капеланське благословіння на 15 травня 23 року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нам розповідає про те, або виокремлює таку фразу для нас: «Немає пророка у своїй вітчизні». Тобто Ісуса там, де батьківщина, де Він виріс, в нього не вірили. Він йшов в інші області, і там люди його не знали, як він виріс, не бачили, як він зростав. І вірили, бачили його чуда і вірили в нього. А дома, там, де він народився, ні брати, ні сусіди, ні ті, хто був поруч, не вірили. Ви знаєте, так і продовжується і у нас. Коли людина міняється, коли людина і обирає шлях до Христа, то багато ті, хто його бачив, як він зростав, як він падав, як він грішив, як він набував пристрасті, не можуть повірити, що людина змінилася. Але чому це стається? Тому що ті люди, які поруч, не мінялися, а та людина змінилася. Ви знаєте, ми покликані подолати це невірство наших ближніх. Я розкажу до свого життя такий приклад. Я народився в родині російськомовній, але в певний час почав розмовляти українською мовою. Мені дуже було легко розмовляти в інших місцях, в інших спільнотах, де я зустрічався, в інших місцях. А от в моєму під'їзді, де я народився, з тими сусідями, які мене знали з дитинства, мені було дуже складно перейти, з моїми батьками перейти. Але я зробив цей крок, я перейшов на українську мову. Мені було складно, і потім її прийняли всі. Кожному, коли ми набуваємо чесноти, треба набратися мужності і подолати це невірство ближнього свого. Амінь.